У законодавстві, що регулює питання нарахування плати за послуги централізованого опалення, відбулись зміни, повідомляють у Бердичівтеплоенерго. Вони стануть помітними бердичівлянам уже незабаром, після отримання чергової платіжки, інформаційне наповнення якої суттєво змінено. Тепер при нарахуванні плати за послуги опалення враховуватиметься і температура зовнішнього повітря, і кількість днів надання послуги, інформує директор Бердичівтеплоенерго Андрій Кучевський.
Ну, в даному випадку будемо статися це З 19 грудня набула чинності постанова Кабінету міністрів номер 1037 від 30.10.2015 року, згідно якої нарахування плати за послуги централізованого опалення проводяться застосуванням коригуючого коефіцієнта, що враховує фактичну температуру зовнішнього повітря і фактичну кількість надання послуг. Коригуючий коефіцієнт, в залежності від його значення, впливає на суму нарахувань як в сторону зменшення, так і в сторону збільшення. Проаналізувавши фактичні дані по кількості днів надання послуг централізованого опалення та температури повітря у 2015 році, можна дійти висновку, що такий підхід враховує збалансові інтереси як споживачів, так і підприємства «Теплоенерго».
У Бердичівтеплоенерго звертають увагу на питання нарахування пільг та субсидій для споживачів послуг із централізованого опалення. Більша половина, 53% від 13 тисяч абонентів, є отримувачами державних субсидій, 29% користуються пільгами. Питання соцзахисту найвразливіших категорій споживачів тримають під контролем на найвищому державному рівні, переконує директор Бердичівтеплоенерго.
З метою забезпечення повноцінного інформування споживачів про суму нарахування за послуги централізованого опалення, види та розмір окремих перерахунків, суми неврахованих пільг субсидій та суми, що підлягає сплаті на кінець рахункового періоду, підприємством було змінено інформаційну частину так званої нашої платіжки. Хочемо звернути вашу увагу і на те, що детальніше роз'яснення про вплив змін у законодавстві та нарахування плати за послуги централізованого опалення розміщено на нашому сайті та місцевих засобах масової інформації.